Найсмачніший селеровий суп, який ви куштували. Смажимо на маслі цибулину до м'якості. Половину відставляємо в іншу сковорідку. До іншої частини додаємо нарізаний корінь селери. Заливаємо воду, щоб накрило селеру. До іншої частини цибульки додаємо ще ложку масла і смажимо до золотистого кольору. Додаємо сіль і варимо до м'якості селеру. Поки вариться селера, підготуємо оформлення. Крупно поріжемо фундук. Посічемо петрушку. Зварену селеру ретельно переб'ємо блендером. Якщо консистенція надто густа, можна додати води і тоді ще раз перекип'ятити. Викладаємо суп в тарілку. А основна магія відбувається, коли додаємо підсмажену цибульку, фундук, петрушку, чорний перець.